Вівторок, 15 квітня, 1147 доба війни. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Найбільше ударів зазнали Нікопольський і Синельниківський райони. Як донорська кров рятує життя? У Кривому Розі діє програма допомоги постраждалим від російської агресії. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Обласна військова адміністрація інформує. Ввечері та вранці агресор бив по Нікопольщині. Дронами «Камікадзе» поцілив по Мирівській та Марганецькій громадах. Постраждала 78-річна жінка, їй надали допомогу на місці. Понівечені приватний будинок та господарська споруда. Великомихайлівську громаду Синельниківського району вчора надвечір ворог атакував кабом. Пошкоджені 6 приватних будинків, минулося без загиблих і поранених. Ввечері захисники неба знищили в області 2 безпілотники. У Кривому Розі створена та діє програма допомоги містянам, чиї будинки постраждали від ворожих ударів. Це прямі виплати з міського бюджету на придбання житла тим криворіжцям, чиї квартири не підлягають відновленню, та на ремонті там, де це необхідно. Загальна сума виплат з міського бюджету на сьогодні перевищила 335 мільйонів гривень. У нинішньому році грошову допомогу отримали більше 2000 криворіжців на суму понад 80 мільйонів гривень. Про ситуацію в регіонах. Російські окупаційні війська протягом минулої доби 124 рази атакували Сумську область. Про це повідомила Сумська обласна військова адміністрація. Зафіксовано 290 вибухів, постраждали двоє мешканців. Ворог бив керованими авіаційними бомбами, використовував реактивні системи залпового вогню, артилерію, безпілотники. Ракетою окупант вдарив по Сумській громаді, постраждав мирний житель. Пошкоджено житлові будинки, автомобілі. Російська армія минулої доби завдала ударів по 37 населених пунктах Херсонської області, внаслідок чого 8 людей дістали поранення. Зокрема, одна дитина. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 3 багатоповерхівки та 21 приватний будинок. Також понівечили господарську споруду та приватні автомобілі.
Росія втратила ще 1180 своїх солдатів, а також десятки одиниць військової техніки. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ. З початку повномасштабного вторгнення в Україну РФ втратила понад 935 тисяч військових, 32 тисячі 691 безпілотник, 3145 ракет. Уже 34 дні зберігається відверта російська відмова від припинення вогню, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці і українки, сьогодні весь день в Сумах тривають роботи після вчорашнього удару російської балістики. Розбирають завали. Майже 40 поранених досі в лікарнях, і серед них діти. 11 людей у важкому стані. Лікарі намагаються зробити все, щоб допомогти, щоб врятувати життя. Дуже важливі зараз всі прояви підтримки. Кожен лідер, кожна країна, всі дипломатичні представники, які висловились, ми всіх бачимо, чуємо. 35 людей були вбиті одним цим російським ударом. Мої співчуття всім рідним та близьким. 119 людей поранені. І це тільки один удар. Вже 34 дні тому Україна відповіла позитивно на американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню. Усіх таких ударів, як по Сумах, як по Кривому Рогу, як по Дніпру, як по Куп'янську і Бериславу, як по всьому фронту. І вже 34 дні зберігається відверта російська відмова від припинення вогню. Зараз так само, як протягом років, Путін зосереджений на продовженні війни, зосереджений на ось таких ударах, на вбивствах. Російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату. І причина цьому тільки одна. Вони там в Москві зараз не бояться. І якщо не буде достатньо сильного тиску на Росію, вони й надалі робитимуть те, до чого вони звикли. Надалі воюватимуть.
Це вже стало російською державною звичкою воювати проти сусідів, експортувати ненависть та знищувати життя. Ми всі хочемо, щоб це припинилось. Мир потрібен і має бути тривалим. І саме тому Україна завжди конструктивно працює з партнерами в усіх форматах, які можуть дати безпеку і які можуть відновити мир. Ми не просто готові до миру швидко. Україна не хотіла жодної секунди цієї війни. І кожен день Україна захищає життя. Зараз після удару по Сумах майже 50 держав і міжнародних організацій висловились на підтримку України. Лідери країн, глави урядів, очільники дипломатичних відомств. Я хочу подякувати кожному і кожній. Світ знає правду, що відбулось і хто винен. І коли війна завершиться, світ абсолютно чітко знатиме, що це сталося, бо Росію як агресора примусили до миру. Агресора, який прийшов на українську землю в 2014 році, 11 років тому. І для усіх важливо, щоб це не зайняло ще роки. Сьогодні я провів ставку. Ми продовжуємо розвиток нашої армії, формування корпусної системи. Були відповідні доповіді. Також готуємо з партнерами основу для безпекового контингенту за участі партнерів, який буде підтримувати мир після цієї війни. Цього тижня заплановані зустрічі щодо цього, щодо контингенту. І також сьогодні спланували нашу зовнішньополітичну роботу на найближчі тижні. Ми працюємо заради ППО для України, заради стійкості нашої держави та сил оборони, та заради того, щоб дипломатія нарешті почала давати плоди. Слава Україні!
Героям слава! Ювенальні прокурори надали сумну статистику. В Україні 618 дітей загинули внаслідок збройної агресії РФ, а більше ніж 1884 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Дніпропетровщина увійшла до п'ятірки регіонів, де постраждало найбільше дітей – їх 228. На першому місці сумної статистики Донецька область – 638. Далі Харківська – 480. За даними Офісу Генпрокурора, протягом останніх днів у нашому регіоні внаслідок обстрілу Нікополя поранено 16-річного хлопчика.
Далі офіційна хроніка подій. Уряд ухвалив низку рішень щодо підтримки громадян країни та громад. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Виділено 1,5 мільярди гривень додаткової дотації громадам та регіонам, які цього найбільше потребують. Кошти виділено для Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Чернігівської та Херсонської областей на оплату комунальних послуг у медичних закладах. Ще майже мільярд гривень спрямовано громадам із меншими надходженнями від податку на доходи фізичних осіб, а також від плати за землю та єдиного податку. Таким чином, у цих громадах люди і надалі зможуть отримувати всі необхідні їм послуги, наголосив прем'єр-міністр. Попри воєнний стан, українські аграрії працюють для забезпечення продовольчої безпеки, повідомляють у Комітеті з питань аграрної та земельної політики Верховної Ради України. За інформацією Мінагрополітики, аграрії засіяли понад мільйон гектарів ярих зернових та зернобобових культур. В Запорізькій області почали сіяти кукурудзу. Також триває посівна технічних культур. Зазначається, що загалом у 2025 році заплановано засіяти близько 6 мільйонів гектарів ярих зернових та зернобобових культур, що відповідає рівню минулого року. Наставництво дає шанс на соціалізацію дітям та підліткам, що опинилися у складних життєвих умовах. Тому учасницям руху «Зе жінки» варто популяризувати інститут наставництва в кожному регіоні України. Про це заявила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк у своєму виступі на форумі «Право дитини на сімейне оточення. Як місцеві лідерки можуть покращити життя дітей», організованому рухом «Зе жінки». Вона нагадала, що за ініціативи менторок руху «За жінки» розроблено законопроєкт, який розширює можливості для наставництва в Україні. Цей документ незабаром буде зареєстровано у Верховній Раді. Як уже повідомлялося, новий законопроєкт розширює категорії дітей та підлітків, над якими може здійснюватися наставництво. Зокрема, таке право матимуть повнолітні громадяни віком до 23 років. Також документ визначає поняття групового наставництва, корпоративного наставництва та наставництва над вагітними жінками до 23 років, що опинилися в складних життєвих умовах.
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. День донора. Такі дні систематично проводять в основній госпітальній базі області. Адже донорська кров унікальна, вона допомагає рятувати життя. Більш детально у сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
За час війни у головній госпітальній базі Дніпропетровської області перелили 21 тонну крові і цим врятували тисячі життів, бо донорську кров не замінити жодними ліками. Вона безцінна, і ті, хто здає кров, рятує життя і нашим захисникам, і цивільним громадянам, які страждають від ворожих атак.
Безумовно, вшанування і подяки достойний кожний, хто наближає перемогу, хто робить все для того, щоб не залишити війну у спадок нашим дітям і онукам. Донор крові – це особливий тип добровольця. Ми з дитинства чули біблійну істину про те, що в крові живе душа людська. Тому кожен з вас, хто прийшов сьогодні здати кров, в буквальному сенсі прийшов поділитися частинкою своєї душі. Тому всім вам, студенти, курсанти, поліцейські, рятівники, лікарі, всі воїни, всі небайдужі добрі люди, всім вам шана і подяка. І слава Україні!
Саме донорські дні допомагають лікарні запросити людей для здачі крові. Кров до медичного закладу надходить з усієї України, та найбільше її здають мешканці Дніпропетровщини.
Ми бачимо по маркуванню, що кров приходить із Львівської, з Тернопільської, Хмельницької, Вінницької, але найбільше з Дніпропетровської області. Тому що наші донори, вони найбільше відчувають цей запах війни. Всім дякуємо, хто знайшов час, хто свою каплю крові, а значить і каплю своєї душі віддав самому-самому важкому пораненому. І хочемо, щоб цей запас крові, який нам кожного дня конче потрібен, завжди був.
За одну лише донорську акцію у головній госпітальній базі області збирають 200 літрів крові. А це означає, в таких акціях щоразу беруть участь 80 донорів. Серед них і Анастасія.
Другий раз. Другий раз здаю кров. Хочу, щоб моя кров врятувала комусь життя. Наразі у нас війна в країні, дуже багато поранених. І я думаю, все-таки, що моя перша негативна комусь врятує життя. Працюємо заради перемоги.
Серед донорів також курсант Владислав. Кров здає вп'яте.
Люблю допомагати людям, щоб моя кров врятувала життя кожній людині, яка потребує цього.
Така донорська акція дасть змогу головній госпітальній базі області зробити невеличкий запас крові, хоча б на кілька днів, а це вже десятки врятованих життів.
Десятки літрів крові Переливаємо кожного дня заряди рятування життя поранених. Поранених – це всіх, це цивільних людей, які постраждали після вибухів ракет, шахедів, поранених військових. Всі самі важкі, що є на лінії фронту, вони поступають до нашої лікарні за допомогою. І майже 100 літрів крові кожного дня ми вливаємо, щоб врятувати їх життя.
Не всі охочі того дня змогли здати кров, бо для донорів все ж таки діють певні обмеження. Це ряд захворювань, наприклад, цукровий діабет або недостатня вага. Та все одно такі люди знаходять час і можливості, щоб бути корисними в тилу.
Я вчора Сергію Анатолійовичу сказала, що я можу взяти з собою дві пачечки млину по 2 кілограми. Я буду на 4 кіло більше, і тоді пані Наталія може дозволить мені здати кров колись хоча б. Я, може, сьогодні не можу здати кров, але я можу робити інші речі. Але у нас у цивільних сьогодні відповідальності не менше. І кожен з нас це має розуміти, що кожна краплина нашої крові – це порятунок саме цих хлопців. Кожен сантиметр нашої землі – це саме наша земля, якою ми не можемо поступитися сьогодні.
Тож усі, хто за медичними показниками може бути донором, приєднуйтеся до благої справи, адже саме ваша кров, а з нею частка душі, обов'язково врятує чиєсь життя. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини D1.
У Києві відбулася експертна дискусія про ветеранську політику в Україні. Фахівці радять змінити підходи та зробити учасників війни з Росією провідниками змін у місцевих громадах. Які є питання до державної стратегії допомоги захисникам, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Вже зараз в Україні 1 мільйон 300 тисяч ветеранів війни з Росією. За прогнозами уряду, їх кількість, включно з членами родин, зросте до 5-6 мільйонів до імовірного завершення бойових дій. У той же час у державі бракує як ресурсів, так і стратегії новітньої ветеранської політики, переконана фахівець профільного центру Полтави Лілія Матвійчук, дружина загиблого героя України Юліана Матвійчука.
Якщо наша держава не навчиться правильно шанувати полеглих захисників і захисниць, не може йти мови про належну підтримку живих героїв. Тому що скільки років триває війна, а ми не можемо навіть питання хвилини мовчання о 9 годині належним чином реалізувати на рівні держави, щоб кожна дійсно людина зупинилася на одну хвилину. Ну, це, я вважаю, абсурд просто.
І в питанні вшанування героїв, мені здається, потрібно теж підходити комплексно. Зараз ми вже іноді стикаємося з тим, що навіть між громадськими організаціями полеглих захисників виникає якась так звана конкуренція.
На цей рік Міністерство у справах ветеранів має отримати майже 11 мільярдів гривень для профільних видатків. Але коштів бракує навіть на основні потреби – лікування, реабілітацію, житло та працевлаштування. Нереалізовані соціальні гарантії можуть знецінити подвиг захисників. У той час, як навіть після війни країні буде необхідний досвід колишніх військових, стверджує капітан Національної гвардії Андрій Іллєнко.
Вважаю, в нинішніх реаліях ми вже фактично є нацією ветеранів. Це в жодному разі не знецінює саме поняття ветерана, щоб там будь-хто міг до нього претендувати. Але якщо говорити про масштаби явища, про масштаби кількість людей, які прийшли і проходять, і ще пройдуть через бойові дії, якщо говорити про їхні сім'ї, якщо говорити про їхніх дітей, навіть при самому найліпшому варіанті розвитку подій, все одно ми маємо розуміти, що ми ще на довгі десятиліття будемо вкрай мілітаризованою країною. І взагалі от поняття ветерана, поняття служби це буденність уже сьогодні в Україні, і це буде ставати ще більшою буденністю в майбутньому. Це те, з чим ми як нація маємо жити кожен день, якщо ми хочемо вижити.
Держава досі дивиться на ветеранів як на споживачів пільг та виплат. При цьому ігнорує їх потенціал підприємців, провідників змін у місцевих громадах та вчителів, вважає голова Тернопільської обласної ради Богдан Бутковський.
Найбільша перешкода, яка очікує ветеранів, це та, яка була після АТО, власне кажучи. Це коли одні політичні партії, одні політичні сили будуть натравлювати ветеранське середовище одне на одних. Як я вже казав, дуже важливо, щоб ці уроки були враховані і ветерани використовували політичні сили, а не навпаки. Ми не можемо більше до влади в будь-якій формі допустити проросійських політиків, проросійські сили. Нам потрібно справді очистити суспільство і будувати нову націю на нових засадах.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Протягом минулого тижня підрозділи ДСНС області майже 1000 разів виїжджали на виклики громадян. Вони врятували 45 людей, серед них 4 дитини. На жаль, одна особа загинула. Всього ж за минулий тиждень надзвичайники ліквідували майже 130 пожеж, з них 27 займань на відкритій території, де вогонь пошкодив майже 19 гектарів території. Рятувальники нагадують, дотримуйтеся правил безпеки, будьте обачними у поводженні з вогнем.
Як українцям отримати землю у Франції? Купити землю – дороговартісний і складний варіант. Але є альтернативна можливість – орендувати клапник землі у садовому товаристві. Це досить популярний крок, на який йдуть французи, які мешкають у великих містах. Про деталі такого проєкту розповість Євген Павленко.
Хотів би розповісти про дачні такі комплекси, які тут є у Франції. Можливо, хтось вже бачив по інтернету, як показують такі невеличкі дачі в Німеччині. От Франції є на кшталт теж такого, але воно в такому стані перебуває, що воно далеко від тих зразків, які ми бачили в Німеччині. Тут у Франції є такі собі об'єднання людей, які хочуть поратись щось на землі. Звичайно, що це не безкоштовно, десь приблизно взяти в оренду ділянку 50 квадратних метрів всього, це десь 40, 45, 50 євро коштує, в залежності від району, де розташована ця ділянка. І тому я побував на таких ділянках, ви можете це побачити, і це виглядає собі так, що ніяких парканів немає, нічого немає. Я так розумію, що лише ті люди, які орендують ці ділянки, вони розуміють, де їх початок, де їх кінець. І ще одне, що там можна, взагалі там не можна, до речі, будувати нічого, крім невеличких таких от, як будочок, які там, де вони зберігають, і, ну, там лопати, граблі, там все це є. І, до речі, якщо у вас ви доведете, коли будете орендувати цю земельну ділянку, що це потрібно, наприклад, для вашого психічного якогось, у вас, ну, психіка, наприклад, або депресія, то є програми, які, відповідно, мерія фінансується, вам можуть навіть безкоштовно дати таку ділянку разом з цими всіми засобами для праці, які вам буде потрібно. Також, до речі, в цю оренду входить ще й полив території. Як правило, люди, французи там пораються, вони висаджують городину, на деяких ділянках є дерева, ну це, я так розумію, що це такі довгострокові якісь проекти, видно, не один рік вже та ділянка у цій сім'ї, чи може вона передається так, бо висаджувати, бо коли ви орендуєте, ви підписуєте контракт, де описуєте те, що ви будете вирощувати на цьому шматочку землі. Але це досить таки популярно у французів і, до речі, це не заборонено і українцям, яких може тягнути до землі, як то кажуть, і вони теж зможуть поратись. Там можна робити, до речі, ще й там таке, як барбекю, але ночувати не можна, жити не можна, лише відвідувати і працювати на землі.
Про спорт. Збірна України із синхронного плавання стала переможцем етапу Кубка світу в акробатичній групі. Отримавши трохи більше 200 балів, Іванна Бурба, Олександра Горецька, Уляна Гринішина, Марія Зачепа, Марія Здоровцова, Аліса Кулик, Дар'я Мощинська та Анастасія Шмоніна піднялися на першу сходинку п'єдесталу пошани. З новою змагальною програмою українки випередили найближчих конкуренток збірні Італії та Китаю на понад 13 балів. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 15 квітня. В обласному центрі протягом дня очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 2 до 18 градусів вище нуля. Вітер східний до 1 метра на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 2 до 19 градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі впродовж дня очікується сонячна погода, без опадів. Стовпчик термометра покаже від 2 до 19 градусів із позначкою плюс. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!